Друзі, а коли авто унікальне, і унікальне саме своїм станом, своєю ціною і тим, що воно офіційне, то це буває дуже-дуже рідко. Поясняю, це Nissan X-Trail. Чистий, офіційний, з повною історією обслуговування і у дуже гарному стані. Це не бензин, це кінець дві тисячі дванадцятого року. Це дволітровий турбодизель, при тому, що це автівка мого товариша, і я знаю усю історію цього авто. Подивіться на стан цього авто. Подивіться, от знаєте, я е, зараз вам покажу камери триста шістдесят. Е, давайте так, це в нас максимальна версія Columbia. Подивіться на стан шкіри. Це повноцінний позашляховик чотири В Д, е, це повноцінний. З камерами триста шістдесят вже казав. Зараз покажу ті штукенці. Е, Подивіться на стан керма, стан салону, музика Bose. Потім, ну, звісно, повний електропакет. Далі, давайте подивимось заднє сидіння. Єдиний, єдиний партак, який є, це просто поцарапана, пошкарябана двер, пошкарябані дверцята. Подивіться, це нова гума, на ній стоїть нова гума. Потім далі, а ну давайте багажничок відкриємо. Зараз подивитесь. От це все, що є. От давайте. Це у нас, бачите, на рибалку їздив чоловік. Ось такі штукенції. Тут ще підіймається. Тут у нас повноцінне колесо. Подивіться на стан. Подивіться, сабвуфер тут є. Ну, звісно, Bose. Це ж Bose. І далі, давайте далі стан. Дивимось. А тепер саме-саме цінне. Давайте так. Автівка обслуговувалась. Nissan. Ця автівка офіційна. Офі... Ось дивіться. Раз, два і пішло. Bosch сервіс, повна історія обслуговування до останнього Т О. До останнього Т О. Зараз, на даний час, триста дві тисячі загального пробігу. Технічно у повному порядку. І далі, що я вам скажу. Коли ви там чуєте пробіг триста дві тисячі, задумайтесь над тим, що ви можете поїхати на майданчик чи до перекупів і купити десь таку автівку з пробігом, там вам розповідати будуть, що там сто п'ятдесят — сто двадцять тисяч кілометрів, але це чесний пробіг. І для турбодизельного двигуна, який тут стоїть, це фактично нічого. А ціна цієї автівки, автівки, ви можете дізнатись, ціну цієї автівки можете дізнатись, подзвонивши нам за номером, ось тут давайте. І це не мій номер, це буде номер мого товариша. Будь ласка, дзвоніть від продавця, а, дізнаєтесь усі деталі і, будь ласка, дуже-дуже рекомендую. Перевіряйте все, що захочете. Можемо поїхати на офіційний Nissan перевірити історію обслуговування. Можемо перевіряти все, що заманеться. До речі, він на панорамі. У нього ще й панорама є.
Дивіться. З люком. Не тільки панорама, це люк повноцінний, він від'їжджає. Е, екранчики, холодильнички. Слухайте, подивіться на стан цієї автівки. Коротше, хлопці, пишіть, дзвоніть, дуже-дуже рекомендую. Дуже.